Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я буду говорити одразу про дві книги, які я прочитала. Це книги Олександра Николишина, працівника, я так розумію, китайського посольства. І, власне, він написав дві книги про Китай. Це «Домалювати дракону зіниці. Історія Китаю у 50 ієрогліфах» і фразеологізмах, і «Кістки дракона. Історія китайської писемності в 50 ієрогліфах». Буду говорити про свої враження. І давайте почнемо з такого обкладинки, тому що ось ця обкладинка «Домалювати дракону зіниці» мені виглядає симпатичнішою. Ця якась така, не знаю, мені не подобається дракон, але вона дуже символічна, бо тут на фоні темнішим коричневим ви бачите, як дракон зображувався в одному з видів китайської писемності, які існували, тобто передували тим сучасним ієрогліфам, які ми бачимо. Ці дві книги, вони вас познайомлять з китайською культурою, історією, і це буде достатньо так легенько через певні приклади історії з життя, і тому це дуже цікаво. Ось ця книга, вона мені навіть сподобалася більше, тому що деякі фразеологізми мені здалися, типу, просто як логічними фразами. Я до цього повернуся. Давайте спочатку поговоримо про ось цю книгу. Я її оцінила на 5 з 5 по всім параметрам, мені все сподобалося. Ну, окрім обкладинки, я сказала, але якщо говорити про наповнення, то тут є 50 ієрогліфів, і вони подаються в ось такому форматі. От такий формат, тобто тут є якби історія цього ієрогліфу, чому, як він змінювався, тобто зі свого такого, як в Дзягувені, я сподіваюся, я правильно називаю наголосами, це був такий уже певний як малюнок вогню, і потім як він став таким ієрогліфом вогню, як ми його бачимо зараз. І тут до нього ще подано якби такі як розказано етапи або зміни цієї писемності, і вона так само пов'язана з історією Китаю, або з якимись цікавими подробицями, історіями про саму писемність, чому цей ієрогліф зображується саме так. Ну, наведу як приклад мої три розділи, які мені дуже сильно сподобалися. Один з них – це про те, що ієрогліф пил, він сформований з словосполучення, тобто він складається з багатьох елементів землі і оленя, і він означає те, що коли пробігає стадо оленів, у повітрі здіймається пил. І така, власне, символічність, вона притаманна китайській культурі і китайським ієрогліфам. І навіть на деяких, точніше не на деяких, а певний період історії Китаю на екзаменах обов'язковим було складання поезії на задану тему, що дуже цікаво.
І два розділи, які мені були дуже цікавими, це про царство Цінь. Це був один з періодів правління китайської династії. І династія, власне, позначається цим елементом цінь від назви трави, яка там росла, але невідомо, тепер ми не знаємо, яка саме трава там росла. Що там був інша назва цього ієрогліфа, інше написання, але там були такі, як ніби символи двох правителів, і імператору це не сподобалось. Він сказав, що не може бути двох правителів одночасно, я один, типу, син неба, і тому буде, от, там, я змінюю цей ієрогліф. І він спитав у вчених мужів з давніх давен, чи записано в якійсь книгі, чиї заслуги найбільші. Один із них відповів: із часу заснування світу всі добрі й злі діла древніх записані в книзі весни й осені. І Цінь Шихуан, власне, імператор, він зрадів і сказав, тоді ми розділимо ієрогліф весну та осінь навпіл, а що залишиться, об'єднаємо, так ми отримаємо нову назву держави. Це символізуватиме її довговічність. Але сама династія Цінь насправді проіснувала дуже недовго, і деякі люди, тобто ті, які якраз пов'язані з цією символічністю, вони це пояснюють, що від ієрогліфів весни і осені відібрали дуже важливі якби елементи, теж символічні, що ніби весна без сонця і осінь без вогню – це погана ознака, і тому вони не прижилися. От. І, власне, те, як світ називає Китай Чайна, то це частково от від цього ієрогліфа цінь, і тому, попри те, що династія сама проіснувала лише 15 років, то все-таки якийсь слід вона свій залишила. От. Інший ієрогліф мене дуже зацікавив, це був ім'я, і тут до нього була історія, полягала в тому, що деякі імена ставали табу. Наприклад, типу, ти не міг використати ім'я імператора, тобто ти казав там, типу, син неба, імператор, тобто його ім'я ти ніколи не міг назвати. І саме тому, власне, типу, ти навіть не міг назвати ієрогліф. Ну, наприклад, там, якщо ім'я імператора символічно означає квітка лотоса, то ти не міг сказати словосполучення квітка лотоса. От, і тому імператори, вони часто придумували собі нові імена, такі, які би не були вживані для того, щоб, ну, тобто, як зберегти людям можливість говорити, але водночас, тобто, показувати свою підвищеність, і часто це також були якісь символічні імена.
Наприклад, в Китаї була перша єдина імператриця У Цзетянь, і вона придумала ієрогліф Джао, який вона вигадала сама для позначення свого імені. Він складався з трьох елементів – сонце, місяць та повітряний простір. Тобто імператриця бачила себе настільки ж унікальною, як сонце та місяць, що по черзі освітлюють землю з небесного простору. І оце, наприклад, таке табуювання імен або табуювання якихось словоформ, воно переросло в те, що такий Лу Сюнь в 19-му, початку 20-го століття писав у своїй справжній історії Китаю. Отже, він писав, що один з імператорів забороняв у його присутності вимовляти слово «лисина» та інші слова, які могли бути неприємним натяком. Поступово кількість заборонених слів зростала, сюди він прилучив світло, відблиск, а потім навіть лампа і свічка. І чи не схоже вам це на ті процеси, які відбуваються у світі з забороною слів, з тим, щоб це все приймати як певні такі обмеження? Бо мені це починає ставати схожим і стає дуже сумно, і від того, що особливо такі країни ніби як дуже демократичні, дуже такі, які були за свободу, вони долучаються до цього і починається вже оце перекручування, типу, що ні, це не заборона слів, у нас навпаки стало більше свободи слова, більше і більше всього, але водночас так ви не можете назвати це своїми іменами. І останнє, що скажу, щоб не псувати вам інтригу до читання цієї книжки, це те, що ієрогліф жінка. Тому дуже цікава книга, дуже раджу, всім рекомендую її прочитати, мені надзвичайно сподобалося. І давайте перейдемо до огляду другої книги. Тут огляд частини буде коротшим, тому що насправді у них структура доволі схожа. Щоправда, тут це подається у такому вигляді. Тобто тут так само є певна картинка, ілюстрація до цього, є там розгорнутий ієрогліф, і, точніше, фразеологізм, і потім історія про, ну, як такий послідовний виклад історії Китаю певними, ну, він доволі фрагментарний, але водночас, тобто, це є цікаві моменти в цьому. От, і потім пояснення, що ж таки цей фразеологізм означає, кожні пояснення елементів і ще якісь додаткові відомості про Китай. От, чому мене ця книга трохи збила? Там було кілька ієрогліфів, які скоріше, типу, можна назвати сталими виразами, ніж ієрогліфами, тому що вони мають дуже пряме значення. Наприклад, Призначати на посади лише за здібностями. Тобто, в чому тут фразеологічність, як коли ми кажемо фразеологізм, ну, типу, в українській, то це таке як переносне значення. Або, наприклад, фраза «бути обачним, відданим і старанним». Ну, це трохи дивно, але переважно тут все ж таки були як такі фразеологізми в тому розумінні, як ми їх самі бачимо, розуміємо. І тому це було цікаво. І тут ще й було дуже багато історій Китаю, китайських імператорів. І це, можна сказати, таке як суцільна історія про підкорення, про вивищення, про таку масштабізацію або, навпаки, закривання від світу, бо то одні імператори хотіли, типу, дослідити світ, налагодити торгові зв'язки, інші потім просто спалили весь флот, тому що хотіли, щоб Китай був закритим, і це вважали надто дорого займатися кораблеплаванням. І ось такі спроби постійно то... Ну, тобто, як такі маніпуляції ресурсами своїми, це доволі дуже масштабна історія. От, і цікаво про це як почитати. Напевно, в самому <laughs> древньому Китаї жити було не дуже цікаво. Ну, власне, як і в теперішньому комуністичному Китаї, але це така, ви знаєте, дуже інша історія. От. Ну, власне, скажу кілька розділів, які мені надзвичайно сподобалися. Наприклад, про вогні війни здіймаються до небес фразеологізм. Він розповідає про <clears throat> Ювана, імператора Китаю, якого була улюблена наложниця Баоси, але особливість цієї наложниці, ну так якби за легендою, була що в тому, що вона взагалі не посміхалася, і імператор все дужче і дужче намагався її розсмішити, щоб вона посміхнулася, щоб їй стало весело. І він колись їй показав оці такі як китайські вогні, тобто ті, ну, такі як сторожові вежі, де запалюють вогонь, і потім він розноситься далі, і військо скликається до столиці. І вона сказала, що там, ну, просила продемонструвати це, він запалив, і коли зібралося, тобто ціле військо, всі ці, як знать, прийшла, прибула зі своїми воїнами, то вона тоді як вперше розсміялася, її розсмішив безлад в місті, який відбувався. І після цього імператор ще кілька разів намагався її розсмішити, тобто він знову і знову запалював вогні, і знову і знову все менше людей відгукувалося на його такий серйозний заклик. І потім, коли все ж таки настала нагода, що на нього пішли війною, то він запалив вогні, але майже ніхто не відгукнувся, і, відповідно, він мусив сам впоратися з цим, і так його династія, його правління закінчилося. Наприклад, ще одна історія, ще один фразеологізм «Дев'ять смертей, одне життя». Він описує, коли у людини дуже важкі випробування стаються в житті, і коли от там серед 9 шансів померти, є один шанс вижити, і вона все ж таки виживає. І тут була історія про посла, якого тобто, що Китай, він багато воював з гунами, і вони були інші якби суперники, ну, Тобто ті, хто противники вороги гунів, це були джуени, от, але вони, юеджі, але вони жили далеко. І він відправив посла для того, ну, там, з дарами, з усім, щоб він домовився з ними. Але проблема була в тому, що посол повернувся замість там 100 людей в експедиції, повернулося їх двоє, <laughs> провідник і посол, і вони повернулися через 13 років після того, як вони туди вирушили, чи навіть 15 років. І чому ж вони так довго забарилися? Тому що вони одразу ж потрапили в полон до гунів, і гунський як хан або там володар, він запропонував цьому послу бути у нього як типу ніби на служінні. Він погодився, але зберіг указ імператора до типу як угоди з Юеджі. І поки він був у цьому, умовно, такому полоні, займав певну посаду, йому виділили дружину, там народилась дитина, от він так жив-жив-жив. І потім, коли у нього через 10 років з'явилась можливість втекти, то він все ж таки утік і почав мандрувати, але там, де він мав зустріти оцих юеджі, їх уже не було. Тобто вони переселилися, там була інша держава, він як почав, ну, вивчати її, він почав деякі там записи свої робити, і потім він все-таки рушив до цих юеджі і знайшов їх десь аж там на Близькому Сході, і вони сказали, що їм тут уже добре, тобто вони переселилися, вони звиклися з новою місцевістю, і вони не хочуть іти знову воювати з гунами. І після цього, власне, посол, він повернувся назад, і він знову потрапив в полон до гунів, але тепер він уже пробув у ньому лише рік і повернувся до імператора. Він, власне, повернувся, тобто ні з чим, без угоди, без нічого, і, по ідеї, його би мали стратити, але він приніс дуже багато цінних інформації про ось цю державу, в якій він побував, яка виявилася на місці Юеджі, і через це імператор його не стратив, а навпаки, тобто приблизив до себе. І таким чином вони почали торгувати з цією державою, і утворився шовковий шлях, про який ми знаємо. Також, звісно, тортури Китаю, ці всякі дворові інтриги, вони дуже відомі у світі, можливо, ви теж про них знаєте, але тут була ще й така історія. <clears throat> Фразеологізм я скажу пізніше, а спочатку суть самої історії в тому, що Джуесін був першим заступником міністра та одним із низки жорстоких чиновників, що допомагали імператриці Удзетян розправлятися з опозицією. Але колись Удзетян отримала донос на самого Джоусіна, в якому стверджувалося, що він готує заколот проти неї. І вона доручила своєму іншому, якби такому, можна сказати, і катові, і чиновнику Лай Цзюньченю, щоб він якби допитав цього Джоусіна. Але оскільки Джоусін, він був такий, певно, мав високу посаду, і оскільки він сам був знаний на всяких тортурах, то він не знав, як саме це зробити, щоб той розколовся.
І він запросив його на обід, вони обідали, і він його так би ніби спитав: друже, я часто маю справу зі злочинцями, які ніяк не хочуть визнавати свою провину, що робити в таких випадках? І Джоу Сін розв'язався язик, він почав розказувати, що все дуже просто. Ти маєш взяти великий казан, поставити його на розпечене вугілля, посадити в нього злочинця, повірте, він одразу ж усе вам розкаже. І тоді Лай Цзюньчень попросив слуг принести такий казан і розпалити вугілля, і сказав Джоу Сіну, що на вас надійшов донос у змові проти імператриці, і я розслідую цю справу. Так що перепрошую, але прошу пана сідати в казан. І тоді, звісно, Джоу Сін сказав, що я у всьому винен, просто, <laughs> будь ласка, не катуйте мене. От. І відтоді про людину, яка потрапила у свою власну пастку, кажуть, що прошу пана сідати в казан. От. На цьому я думаю, що я вам достатньо розрекламувала ці дві книги. Все-таки вони обидві були дуже цікавими, мені сподобалися. <clears throat> Було і там, і там багато якихось і цікавинок, і фразеологізмів, і символів, тобто дуже багато всього, що я люблю. І я би сказала, що, напевно, краще починати з ось цієї «Кістки дракона», тому що, попри те, що, по-моєму, як я розумію, домалювати дракону зіниці вона вийшла раніше, але коли ви читали вже «Кістки дракона», то ви можете впізнати деяких персонажів, лише деяких, так, типу, там, наприклад, якогось співця або там придворного каліграфа. От, і тому читати ось цю книгу стає цікавіше, тому що тут надзвичайно багато різних імен, да, ну, дат, то, звісно ж, не так важливо. Тут і, власне, в кінці є ще й така як періодизація Китаю. Тобто ви, якщо вам дуже кортить, мені, власне, не кортіло, але ви можете зазирнути в ось цю як періодизацію і слідкувати за ходом історії, за різними історичними періодами. От. І тому ці дві книги я все ж таки оцінюю дуже високо, вони мені обидві сподобалися, вони були дуже такими і енциклопедичними, і цікавими. Цікаво читати історію через історії людей, історії життя, якісь такі маленькі подробиці, от там, наприклад, чому цей ієрогліф має таку форму, або що виявляється, це там у нього символічне значення, або взагалі були ієрогліфи, у яких одне слово символізувало значення, інше, наприклад, там тварина, інше слово символізувало звучання, і від цього звучання залежало, що це, типу, не просто якась тварина, а це лев. І це дуже Незвична будова мови, не така, яка у нас, і тому це дуже цікаво. Якщо ви читали ці книги, діліться в коментарях, можливо, ви знаєте інші книги про інші культури і інші як країни. Було би дуже цікаво прочитати, тому що мало знаю про, наприклад, як там індіанців, Південну Америку, Африку, ну, власне, Схід, ну, тобто Азію. Тому так, дуже цікаво було би ознайомитися. І дякую, несемося!